А весна набирає обертів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 4 березня на календарі і вже сьогодні плюс 10. З кожним днем, друзі, все буде теплішати і теплішати, по пару градусів в день. Стовпчик термометра буде підніматися все вище і вище. Ми зараз знаходимося на бульварі Торосевича. Йдемо до бювету і зараз має бути анонс концерту. Так що, друзі, всіх запрошую, кому цікаво, приєднуйтесь. Гарна сонячна погода, весняний день, весною вже пахне. Особливо із курортного парку Адамівка. Сніг вже розтопився, як бачите. Чудова погода. Гарний настрій, багато людей. Цей рік, ця зима, ця весна взагалі не схожа на минулорічну, так що, бачите, людей вистачає. Зараз вечірній час, потепліло, і люди всі вийшли і знають, що буде анонс концерту, навіть музичний паровозик також катає своїх маленьких пасажирів. Сьогодні з концертом у Трускавці Євген Літвінкович. Це завжди дуже багато гумору і гарного настрою на анонсі, і також так само буде і на концерті. Ну, люди потихеньку підходять, збираються. Вже співак на бюветі, просто чекають, коли люди трошки більше підійдуть. Всі знають, що анонси концертів відбуваються в такий час десь в 17:20, 17:30. Гарна погода, вже незабаром будуть цвісти магнолії, сакури у Трускавці, багато різних квітів. Одним словом, весняний сезон розпочато. Це перший концерт в березні місяці ось в Палаці культури Шевченка. Завтра буде Ростислав Кушина, потім буде вже і Віктор Павлік. Ну, концерти будуть. Буде навіть Іво Бобул, буде Оксана Білозір.
Доброго вечора, шановні пані та панове. Ну як там, гарно чи ні? А чого такий малий? Ні, перефоткайте. <laughs> Скажіть, будь ласка, які у вас плани на сьогоднішній вечір? Ну, тоді до зустрічі. Пока. Так, я вас прошу, будь ласка, трошки ближей підходьте, тому що ви ж бачите, дуже великого артиста можна і не побачити здалек. Підходьте, підходьте. Ну, кушу разок і що. Підходьте трошки, підходьте. Я сьогодні приїхав до вас сюди, в Закарпаття. Ну, майже в Закарпаття. Прикарпаття, так? Я вже мислями на грибах <laughs> там. Щоб, знаєте, у нас сьогодні тут За столом. <laughs> Сьогодні в Трускавці можна завдяки ЗСУ і Господу Богу трохи перезавантажити мозок. І сьогодні я підготував таку програму, знаєте, не тільки зі своїх пісень, а з таких пісень, які ви всі знаєте. Чому? Тому що українці дуже співоча нація. І ви знаєте, у вас були такі воїни, і я думаю, що і зараз воїни-характерники. Так ось вони своїх побратимів лікували гуком, співом. Не просто ж так кажуть, що українці співоча нація. І я зараз вам докажу. Зараз я буду як Кашпіровський, але ж спрацює на того, хто буде підспівувати. Пісню «Ой у лузі» всі знають? Звісно, вона вже стала другим гімном, на жаль, з початку війни. Так що я вас прошу зараз, наскільки це можливо, виспівувати свій біль. Ви скоро розійдетесь, можливо, більше друг друга не побачите. Не стидайтеся, так що на всю гарляку співайте. Ви готові? Боже, ви що, на вечері ще не були? Зараз достану якусь цукерку. <laughs> Давайте спробуємо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Разом. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Провал спецоперації, <laughs> слава Богу. Так, слухайте, сьогодні перед концертом я вас прошу трошки вінця, хто в коньячку, в якої який тиск, і до пана доктора Євгена Літвінковича на концерт. Ну а зараз я дуже хочу заспівати, знаєте, ту пісню, яка перевернула моє життя завдяки вам, завдяки вашій підтримки маленького білорусика колись. А зараз моя черга, і я з вами до самого кінця. Я і так вже 4 роки в чорному списку того усатого таракана. Тут дітей нема, можна матюкатися. І знаєте, я дуже щасливий, що такі часи я можу вам відплатити. Чим ж в мене є, а в душі в мене багато. Я для вас хочу заспівати пісню «Холодно». Тільки дайте мені, будь ласка, оплесків. Холодно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно.
З ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. Ага. Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, або лишив одну, в тобі я втоплю свою весну. Хто знає, підспівуйте. Як же так, як же так, я один не засну, в тобі я втоплю свою весну. Та-ра-ра-та. О-о-о, о-о-о, а. Холодно, як би не було, як не боліло б твоя любов, з ким не вела війну, в тобі я знайду свою весну, бо я знов, як би не було тобі десь опівночі сам на сам. О, знай, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну. Ей! Давайте разом, як же так? Як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я втоплю свою весну. Да-да-да. О-о-о, о-о-о. Вип'ю свою весну.
Дякую вам дуже. Я вас прошу, не прогавте часу. Якщо печень можна вилікувати якимись пігулками, а душу тільки культурними подіями, співом, живописом, я вас прошу. Тут є така можливість, ходіть на концерти. Мій самий дешевий, ще по 15 є? <laughs> Приходьте сьогодні, я вас запрошую. Саме найдушевна програма. Поспілкуємось, поспіваємо, десь і слізиночку пустимо. Сьогодні розіграємо переможну пляшку шампанського, гроші, які від цього аукціону підуть для наших хлопців. Тому я вас прошу, не прогавте часу, заходьте до доктора пана Євгена Літвінковича. Хтось ще хоче поспівати? Нова банда подошла. <laughs> Ну, спеціально в підтримку сьогоднішньої нашої касирки, мадам Оксани, я дуже хочу для неї заспівати те, що вона попросила. Але ж ви, будь ласка, підспівайте, тому що ви точно всі знаєте цю пісню. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала. Ну, можна же і без їжі. Я вас прошу, будь ласка, заходьте сьогодні за настроєм, я вам його гарантую. Я хоч і маленька глиба, <laughs> але ж дуже хороша. Так що, будь ласка, заходьте до доктора Євгена Літвінковича за настроєм. Сьогодні ми повинні зібрати такий енергетичний байрактар, щоб фігануть на Красну площадь після концерту. Ви згодні? Все, приходьте. Дякую всім за увагу, до зустрічі. Пропустіть, тягніть.